Цікаві розповіді про польських лікарів. Під таблетку і лежать три-чотири години. Вони прибігають і кажуть, що скоро не приїде. Доброго дня. Може, то в пані місячні почались, і пані не розуміє, як прийшла, лягла, мене почало теліп- теліпати.
Приїжджає патруль. І вони кажуть, аж а ніс жінці хто розбив?
Мене
А він каже,
Марина з Андрієм прибігають. Тим часом поставили мені е, капельницю. До речі, я ж про це теж не розказувала.
е, через чотири дні, можливо, б надали допомогу, бо там очереді таких, як я, дуже багато.
Що так що, типу, як болить, антибіотик взяла і далі ходиш. Вийшов якийсь медбрат, насварився на мене, сказав, що
Блін, не накручуй себе, в тебе не болить.
ну що, у всіх болить, ну, це максимум, що ми можемо тобі допомогти. Загрози життю у пані нема, е, збирати свої речі і їхати додому. Діла не важні. Тому я тут. І я в шокі. Думаю, мій чоловік теж. Дякую справжнім друзям. Що виходить не тільки побухати є з ким, а привезти до лікарні теж є кому. А по ситуації, що взяли кров, я мушу сходити в туалет, вибачте за подробиці, але мені не хочеться. І я п'ю багато води, я вже задовбалась медсестру тут просити, щоб мені принесли води. Всім доброго дня. Таке у мене зараз буде включення. До речі, я не знаю, чи в ітогі я це вставлю, чи я не вставлю це. Але е, цікаво би було, щоб ви послухали про ці е, цікаві розповіді про польських лікарів. Не знаю, я не знаю, чи це записувати, чи не записувати.
Ех, не знаю. Але інформація дуже цікава, навіть якщо не брати того, що це коснулося мене. друге вересня. Лежимо ми з чоловіком, дивимося кіно. І тут в мене трішки заболіла спина, я випиваю таблетку. Починається дуже великий спазм у мене в желудку. Ну, і я думаю, я думаю така, блін, ну може там щось в желудку, знаєте, типу, може щось з'їла не то чи щось. Схожу там в туалет, і я йду, мені голова крутиться, все. І я така думаю, ага. Прийшла, лягла, мене почало теліп-, теліпати, мені почало гаряче. Я говорю чоловіку, давай принеси мені гарячого чаю крепкого зроби. І як щось із морозилки вистер, ну, щоб положити туди, знаєте, типу, до желудка. Приносить він, я не можу пити. Він каже, може скору визвати. Я зразу говорю, ні, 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 не визивай нікого, нічого. На якійсь хвилині я зрозуміла, що ну, це не проходить. Я йому говорю, типа, ну да, визови скору. Він говорить, я не знаю, як скору визвати тут в Польщі. Я говорю, набери вчительку. Він набирає. Марина з Андрієм прибігають. Це проходить хвилин десять, я все лежу, мене так теліпає. Прибігають і кажуть, що скора не приїде. Бо в скорі сказали, що це не дуже така велика причина, по якій треба приїжджати. Тобі ж, якщо у вас желудок болить, якийсь великий спазм там чи що, це не є поводом приїжджати скорій до вас. Але є дежурний врач, який виїзний. Хочете, наберіть його. Ну, Марина дзвонить йому, його щось там нема, потім він передзвонює, Марина з ним говорить, він каже, що ну да, желудок – це випить таблетку і лежать три-чотири години. Ну, типу, якщо в тебе там, вибачте, язва або пісок в нирках чи що, і воно тобі болить, ну, в общем, це випити таблетку і почекати три-чотири години. Йти в аптеку, взяти ножпу якусь там чи щось. Ну, і він з Мариною общається, я кажу, Марині, дай, я послухаю, ну, буду щось казати йому. Я беру, він говорить, типу, доброго дня, може, то в пані місячні почались? І пані не розуміє, як, що воно місячні так болять. Я говорю, ну, вибачте, маю двадцять сім повних років, ну, знаю, як на місячні болить, що, ну, то зовсім не місячні, я не можу скру-, ну, розкрутитися взагалі. Я лежу, як той гівелик там скручений.
Торохкотить тут біля мене. Ну, він каже, випити таблетку і лягти в тій позі, в якій я лежала. А, до речі, я могла тільки лежати чомусь на одній стороні. На другу сторону я переверталась, мені було дуже сильно больно. Приймаємо ми рішення їхати на скору помощь тут у нас в місті. Але суть була в тому, що ми живемо на п'ятому поверсі, і як мені зійти? Бо ну, я не можу, я не можу зійти, я не можу встати, бо мені дуже боляче. Марина мені каже, випий, у Марини є дуже сильні обезболюючі, які тільки виписує врач. Вона мені дала ці обезболюючі. Я з горем пополам випила, бо я навіть, Коля мені німесіл зробив, я не могла його випити, бо ну, воно мені не лізло, мене так тіп- тіпошило, то в жар мене кидало, тоді я трусилась. З горем пополам я збираюся і як-небудь з допомогою чоловіків я схожу, сідаю в машину, приїжджаємо на швидку цю допомогу, сидимо, задзвонили в дзвоник, вийшов якийсь там медбрат, сказав, що треба чекати. Зараз він скаже до доктора. Ну, чекаємо ми хвилин десять, приїжджає патруль. Приїжджає патруль і виводить якогось старого чоловіка, п'яного. Перед нами оце влазять і дзвонять у дзвоник. Марина говорить, перепрошую, але ну, ми в черзі. Ви не бачите, що дівчині недобре і, типу, ми чекаємо доктора. У нас важніша причина, чим то, що ви приїхали з п'яним чоловіком і вам треба зафіксувати те, що він п'яний. Бо як витягували його з машини, Андрій стояв на вулиці, і щось він до них буркнув, і вони кажуть, аж а ніс жінці хто розбив? А він каже, не знаю, я не бив, вона сама упала. Тобі ж, там, напевно, вдома якась була драка. Вони дзвонять, де якийсь медбрат, вони такі, о, честь, честь, типу, привіт, привіт, типу, ну, нам, коротше, тут зафіксувати. Марина говорить, нічого, що у нас тут та дівчині погано, а ви прийшли із якимсь п'яним, вони сказали, типу, нічого не знають, це пільне. Ну, добре. Я вже була така нервова, я сидіти не можу, мені так, ну, недобре. Пройшло ще десять хвилин, я задзвонила, вийшов якийсь медбрат, насварився на мене, сказав, що, типу, скільки ми чекаємо. Я говорю, ну, вже хвилин двадцять, я говорю, я що, маю тут померти? Він сказав, що є у них свої пацієнти, вони, в общем, більше потребують, чим я, і треба чекати своєї очереді, бо я така поважна пані, мені ще ж треба місце десь освободити. Сказав, що якби я була в Варшаві, то мені б взагалі через чотири дні, можливо, б надали допомогу, бо там очереді таких, як я, дуже багато.
В сумі ми прочекали годину. Тут виходять, запрошують мене. Я кажу, мені заходити, чи може хтось зо мною зайти? А вони мені говорять, типу, а пані є вісімнадцять років? Як? Я говорю, да. А пані повнолітня? Я говорю, ну да. Вони такі, ну, тоді можеш сама входити. Я така, ну добре, я лягаю. Я їм розказую, що два місяці, до речі, я ж про це теж не розказувала, що по факту з спиною у мене проблеми не вирішилися. Ой, чекайте. О, я собі суп варю. Тут у мене вже вилітає. По факту проблеми з спиною у мене ж не вирішилися. Про це я теж не розповідаю, що я буду скаржитися там на, на, на кожному кроці. Я була у врача, мені робили аналізи, аналізи добрі, нічого не показали. І вона мені сказала, що якщо в тебе дуже сильні болі, коли буде дуже сильно боліти, пий антибіотик. Це сказала мені сімейна врач. І це було десь около місяця назад. Вони говорять мені, ну це все, що ми можемо, тобі розширні якісь там аналізи, кров, моча, і все ти поздавала, по аналізах нічого не показало. Спина болить, ну що, у всіх болить, ну це максимум. Як болить, антибіотик взяла і далі ходиш, все. Ніхто ніяких УЗІ, розбиратися, ніхто в цьому не хоче. Я їм розказую, що у мене типу так, болить тут, а не спини, чи то почки, чи то спина, чи то якісь камні, не камні, я не знаю. Бо ніхто не хоче розбиратися в тому, що у мене. Ну, типу, всі такі, блін, не накручуй себе, в тебе не болить. Приймають вони рішення поставити мені якісь ліки, взяли у мене кров, два чи три тюбіка, я навіть не знаю. Е, сказали в туалет сходити, здати аналізи. Тим часом поставили мені е, капельницю, прокапали мене один раз, у мене почала сильно голова крутитися, вони сказали, що це є нормально. Чекала своїх результатів аналізу, прийшли мені ще поставили парацетамол, парацетамол вкапали. Приходять аналізи, аналізи не показали, що у мене якесь запалення в організмі, тому добре, що не треба ложити мене в стаціонар. Хто його зна, що це? Аналізи всі в нормі, якби це були типу яєчники, то теж був би там в мочі якийсь показник підвищений. Якби це були камні або пісок, теж щось би показало, що було підвищене, нічого не показало. Все хорошо, аналізи хороші, запальних процесів в організмі ніякого нема, тому загрози життю у пані нема. Збирати свої речі і їхати додому. Все, що мені сказали. Сказали, що йти з тією бумажкою до сімейного врача, яка благополучно каже мені, що в мене все окей.
Типу, як щось болить, обезболююче пить. От все і рішення. Але я з цього приводу що думаю, що треба, якщо сімейний врач не дасть е, направлення до узіста, то я піду приватно, а навіть якщо вона дасть, щоб ви розуміли, ну це просто жах. Тобі дають скерування, наприклад, тоді у мене ж на реабілітацію, чому я платно ходила? Бо мені дали скерування на ре- рехабілітацію, да, спини, і тоді в липні я записалася на жовтень, на кінець. Маріна зараз, наприклад, на УЗІ записалася, щоб на безкоштовне УЗІ очередь треба ждати місяць. Очереді сумасшедші. Тому я думаю, що, скоріше за все, що я піду платно на УЗІ, щоб ви подивилися, що це таке, бо це взагалі не смішно. Сьогодні в мене болить низ живота і болить спина. Я не знаю, ну, мене запиталися, чи я ходила до гінеколога, але я ходила до нього, це було в травні. І тоді все було окей, але, ну, вибачте, зараз вересень на дворі, і за ці три-чотири місяці, коли я у нього була, могло щось змінитися. Тому ще, можливо, попрошу направлення. Все треба просити, розумієте? Записала таке розмовне відео. Я не хочу, щоб мене там шкодували, ще щось. Просто, просто я хотіла, хотіла на своєму прикладі вам привести халатність польських врачів. Ми тут довго вже сидимо, живемо, і у кожного якісь такі ситуації траплялися, і на корону ми хворіли, і у них дитина. Ну, було багато ситуацій, пов'язаних із врачами. І Марина Андрій говорить, ти знаєш, коли ти дзвониш скору, то треба говорити, що в тебе не двадцять хвилин болить, то чи не півгодини, і ти терпіти не можеш. А вже, типу, ти місяць, три дні мучишся, і воно тобі не проходить, таблетки не допомагають, і ти взагалі при смерті лежиш, тоді вони тобі почнуть щось допомагати. А так, ніхто до тебе, ніхто не приїде, нікому ти не нужен. Лежи тут кров'ю істікай, тебе тут виноситимуть на каталажки, то я не знаю, чи скоро приїде. Ну, така історія мого життя. Сімейна, да? Сидить вона, їй сімдесят шість чи вісім років, сімейний врач. Ти до неї приходиш, а вона тобі каже, ну вибач, це вже ми зробили максимум. І до такого врача треба йти, вставати в п'ять ранку, приїжджати туди, займати чергу, бо в пів восьмого ти прийдеш, черги вже не буде. Записуйтесь на наступний день. От така ситуація життя. Залишилася вдома. Завтра поїду в лікарню, напевно, возьму лікарняний, бо, ну, Не гоже так робити. <laughs> Марина мені говорить, я розумію, що неділя і завтра більше грошей платять, але, будь ласка, залишся вдома. Ой. Такі ситуації не дуже добрі. Так що пішла я суп варити і буду лежати. Не знаю навіть, що мені пити. Чи пити якесь знеболююче, чи не пити. Я взагалі не розумію, що мені робити. Буду їсти суп поки що. А далі подивимося. Всім добрий ранок. Приїхала в лікарню до сімейного. Капець, на вулиці вже холодно. Я така максимально е, неваляха. Що? На вулиці осінь. Холодно. Вже сьома година. Очередь, напевно, сумасшедша. Зараз подивимося. У нього максимальний чил. Да. Ми тут валяємося на лікарняному, а цей то храпун дає жизнь. Лежить там мамуню, да. Ой-ой-ой, ой, який пізюня радий, що мама вдома. І папа вдома. <laughs> Да.
М.
Да, Нюнік? Поки я відлежу. Ви це бачите. Ти чого проснувся?
Баді.
<laughs> Коль, ти мені відео зірвав.
А, ти відео знімаєш?
Да.
А, а я просто конфету показав, поняла? І дві що вже все.
Ти мені відео зірвав.
І баді вже в мене, іди до мене, мой маленький. Хочеш конфетку? Іди сюди. Хочеш? Іди сюди.
Дивіться, як кур...
Жопка йдеш?
курдуплем круте.
Віку, вкусно, баді. Дивись. Понюхай.
<laughs> Я не можу, цей курдупель вертиться.
Хочеш, да?
Чи оця жопка вертиться?
А, і. О. О. М. М.
Я буду лежати сьогодні і завтра, бо у середу мені тільки до хірурга. Сьогодні п'яте вересня. У мене лікарняний день, і я на марафеті, бо сьогодні рівно місяць, як ми з чоловіком одружилися. І це мені з самого ранку піднімає настрій максимально. Хоча я встала, у мене дуже сильно болить спина. Це просто у мене болить поясниця. Я така думаю, добре, не хочуть мене лікувати лікарі.
Полікую я себе сама. Хвати, хвати розкисати, хвати будь-якоюсь какашкою. Думаю, добре, треба брати себе в руки. Сходила в душ. Знайшла в інтернеті вправи для розтяжки хребців, спини, суглоб, ну, в общем, якусь там розтяжку для спини. Зробила її, стало ліпше. Хоча зараз я полежала на дивані, бо я монтувала. І ще, нарешті, нарешті нам фотограф Віка скинула фотографії, їх дуже багато, дуже багато матеріалу. Пообідати ще не вспіла, хоча вже майже третя година. Я відібрала фотографії, зберегла собі на телефон. Зараз загружу відео. Можливо, щось смачненьке приготую на обід, можливо, підемо шаурми поїмо. Я не знаю, скільки чоловік повернеться додому з роботи. Що вчора? Я вчора приходжу. Мого врача нема, вона в відпустці. Я така, ну окей. З однієї сторони пораділа, бо думаю, ну, можливо, інша, інша врач мені скаже щось інакше. Я зайшла до неї, сказала про свої проблеми, про те, що я була вночі в лікарні, що мене капали. Мені сказали, що, скоріш за все, це спина. Я говорю, блін, ну я, ну, можливо, це щось всередині з органом, можливо, щось із желудком, можливо, щось із по жіночі, можливо, із почками, хоча аналізи показали, що все окей. Вона така каже, ну я можу тобі направлення дати на УЗІ, але це чекати купу часу. Я така, ага, ну добре, говорю, окей, я піду на платне, без, без питань. Іду посидіти, ой, бо спина вже трошки болить. Я, якщо, наприклад, вчора і позавчора я відчувала, що це щось у мене всередині болить, то сьогодні я конкретно відчуваю хребті свої на спині. Я не знаю, можливо, це якесь защемлення, можливо, я не знаю. Я не знаю. Завтра я йду до хірурга, що він скаже. Ну, що ти до мамуні прийшов. Я не знаю, що робити, але це так залишати не можна. Я прийняла рішення для себе, що навіть коли я буду ходити до роботи, я буду займатися тією розминкою зранку, можливо, вона мені допоможе, хоча зранку сьогодні я взагалі нахилитися не могла, зробила розминку і вуаля. Ось.
Прийняла рішення для себе, що хватить розкисати і сидіти розкисшою, що ой, капець, лікарняне. Ні. Треба здоровий, сильний дух, налаштовувати себе, що все буде окей, що ця проблема вирішиться. Тому я сьогодні встала, прокинулася взагалі з чоловіком, коли він йшов на роботу. Я така думаю, ні, ще подрихну. Я поспала, прокинулася, така думаю, ні. Все зробила, тільки що вмонтувала відео, зараз виложу. І я така думаю, ну, я хочу себе запомнити в перший місяць після одруження такою гарною, зробити кудрі собі. Хочу, щоб чоловік порадів за мене, коли він прийде додому, що я не такий розбитий равлик лежу там на ліжку. Я така думаю, ні, треба збиратися, бути гарною. Можливо, ще навіть щось одягну, <laughs> не знаю, святкове. Треба піднімати собі настрій. Так що накрутила кудрі, дивлюся там дівчат із Черкаси в Албанію поїхали. Чекаю чоловіка з роботи і буду займатися інтернетними справами. А що буде у нас ввечері, це ви побачите, я думаю, в наступному влозі.